Вітаю вас, мудрі неповторні сонячні люди. Сьогодні у мене ранок, в якому я з пташками біля озера слухаю, як пробуджується все навколо. Я прийшла, щебечуть тут пташечки, кожна на своїй гілочці. Такий шматочок дикої природи, але кожна пташечка на своєму місці. Інколи отак дивишся на відображення і думаєш, скільки в кожній краплині життя. Сьогодні моє відео для розширення свідомості того, хто ти є. Інколи я дивлюсь отак от близенько і бачу, що я тут і зараз є. А потім, коли я дивлюся вдалечінь, я також знаю, що я там є, якимсь чином. Ось пливуть мої качечки. Дуже тиха вода. Тиха-тиха, впала, звичайно, але так затишно. Качечки плавають, господині такі тут. А я спостерігаю, як ростуть їхні каченятка. Гуси припливуть. Дивлюся, як ростуть мої гусенятка, які були зовсім малюсінькими, тоді я знімала відео. І сьогодні, щоб отак відчути, що кожен з нас може переміщатися в просторі, бо часто ми думаємо, що це щось таке незвичне переміщатися в просторі. Але, друзі, згадайте, що буквально мить тому я знімала вам оце дерево, на якому я казала, що ростуть незвичні плоди, не плоди, а насіння, як квасолини. І оце, як виявилося, то такий вид акації. <laughs> Ви ще мені там розповідали, що це так може бути таке дерево чи таке. І ось воно яке, ми прийшли з вами сюди.
Неймовірно цікава річ з цими бобами такими квасолинами. Воно прям там розщіплюється і висипається звідти, а потім проростає. І це ми говорили з вами про безперервне життя. Так і є. Але сьогодні, якраз під цією акацією, у мене ще для вас є одне послання, яке я хочу передати. Подивіться, яка трава. Вона виросла вже. Її просто тут не достає косилка. І оцей клаптик такий залишився трави. Ось такий гарний. Вона вже зацвітає. І вона настільки мене вразила, ця трава. Я сиділа, дивилась на неї, як вона колишеться. І зараз хочу зачитати вам вірша, якого я написала для цієї трави. І хочу передати вам усім, хто доторкнеться до цього відео сьогодні або потім колись там. Ви відчуєте, наскільки це якось так неповторно. От на мене впливає кожна жива рослина. І я так думаю, що на вас також, коли ви торкаєтеся. Я написала такий віршик, він звучить ось таким чином. Трави, трави, ви як коси лугові, тихо колишете краплини росяні. Ви в тихі спокої занурюєте світ, немов плекаєте надії вікові. Вам довіряють затишок аури вітрів, вам віддають всі подихи квіти польові, а ви вплітаєте це дійство в новий світ, щоб ясним заревом повсюди він розквіт. Трави, трави, ви стелите шляхи, потім здіймаєтесь, коли летять птахи. Ваші билиночки шепочуть пісні сонця та поглинають темряву від краю і до донця. Навіюєте вірність в полі світла вікового, бо у вас живе любов красива, мов свята діброва. Наповнені ви вірністю в служінні цій землі, В корінні вашому течуть струмки криштальні і веселі. О, трави, трави, ви відлунюєте ніжністю життя, ви відображуєте затишок прийдешнього Творця. Цей час живете ви, зростаєте, вдихаєте потік. Всім, хто схилився перед вами, розгорнувся цілий вік. Ось такі рядочки прийшли мені сьогодні, коли я доторкнулася до цієї трави. Вона мені така жива, така глибинна. І вона просто тут є. І просто колишиться. І для мене це немов коси лугові, це правда. Якісь послання ж кожна рослинка нам росте, росте і несе. Ось такий сьогодні чудовий, гарний ранок. Вже зійшло сонце. Все живе, тихенько дише. Передає вам привіт, друзі, всі, хто дивився це відео. Не забувайте, що всі ми впливаємо на світ своїми станами. Ми впливаємо самі на себе своїми станами, які створюємо собі. І коли ми занурюємося і вміємо переміщуватися в просторі, ось там, далеко-далеко є ліси. Я можу там побувати прямо зараз, коли я згадаю про той ліс, коли я бачу верхівки тих дерев, я просто відчуваю, що я вже там. І це так неймовірно чудово відчувати. Ось ще вам такого гарненького пучечка, бутонного пучечка передам. Нехай все живеньке живе. І нехай кожна людина згадає, хто вона є на цій землі, щоби завершити будь-яке своє життя на самих високих нотах сприйняття того світу, який бачиш. А інакше не цікаво звідси йти. Поки всі ноти не програєш свої, поки не візьмеш свою октаву, не спіши йти звідси, хто б ти не був. Просто проживи його, програй себе до кінця. Всім бажаю любові, гармонії і процвітання. Всього найкращого вам, друзі. До нових відео!